Живи, Україно, прекрасна і сильна, ти вільною стала, ти щастя знайшла, між вільними вільна, між рівними рівна, бажаєм, щоб ти на весь світ розквіла. Гордися своїми дочками й синами, вони твою гідність і честь бережуть, тебе прославляють своїми ділами і вірним шляхом у майбутнє ведуть. Нехай же лунають пісні над ланами, хай будуть щасливі у нас дітки і мами, нехай розцвітає червона калина, бо наша найкраща у світі країна. Живи, Україно, прекрасна і вільна, борися за правду і перемагай. Ми впевнені, станеш незламна і сильна на заздрість всім недругам і ворогам.